Видавництво «Час майстрів» представляє нову книжку. Та спочатку розв'яжіть першу просту задачу. До одного хлопчика-школяра додаємо звичайного сірого вовка. Що буде? Звичайно, сірий вовк з великим пузом. Розв'яжіть другу просту задачу. До одного хлопчика-школяра додаємо вже зеленого вовка. Що отримаємо тепер? А тепер у сумі ми отримаємо купу веселих пригод. Звичайного хлопчика Івася та його нового друга – зеленого вовка. Розгортайте книжку, буде весело. Написала справжня майстриня вигадувати пригодницькі історії та нестримна фантазерка, неймовірна Анастасія Шульга. А проілюструвала надзвичайна художниця, яка майстерно вміє малювати вовків, навіть зелених, Анна Проценко.